Уяви, ти замовляєш партію стильних сумок із Китаю. Приходить коробка, а там щось таке, що і на базарі не продаси. Що робити? Обирай свої варіанти відповіді. А. Написати постачальнику: "Це не моє". Б. Влаштувати розпродаж, як є. В. Виставити все на OLX і забути. І Г. Розпакувати, плакати і мовчати. Відповідь проста. Цього не станеться взагалі, якщо ти працюєш з тими, хто реально супроводжує твоє замовлення з початку і до кінця.
Увесь товар ми перевіряємо на складі в Китаї до того, як він потрапляє на літак або в контейнер. Все робиться під відео та фотофіксацію. Якщо є якийсь брак або не співпадає з замовленням, то ми це вирішуємо в Китаї до того, як товар покидає країну. У тебе є вибір: грати в рулетку з випадковим посередником або працювати з людьми, які реально в темі. Хочеш бути спокійним за свої замовлення? Зберігай це відео, пиши нам у директ, покажемо, як працювати і замовляти товари із Китаю без стресу.